До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, владичице, знаємо, що не подобає нам, грішним, чого-небудь просити, тільки того, щоб праведний суддя беззаконня наші простив. Усе, бо що ми в житті перетерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь, виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення, тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого, пречиста, вдаються і з розчуленим серцем до Тебе взивають так. Гріхів наших і беззаконь благає наша Богородиця, не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за нещисленні наші невиконання, обіцяння лиця свого від рабів своїх, щоб не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй. Зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просвіти зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти. Цими ж, пречиста, даруваннями, а не хворобами і скорботами, життя наше до спасіння приводиться.
але від зневіри і відчаю душі наші охорони. Позбав нас слабких від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб. Даруй мир і благоданство Україні нашій, заступництвом Твоїм, Владичице, утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до тебе вдається, від рову згубного спаси. Ще ж і єресю зваблених братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице, Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням, переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками і апостолами і з усіма святими Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь.